Друзі, привіт! Хотілося сказати, вітаю вас у нашому селі. <laughs> Ой, це не село, люди, це місто Братислава, столиця Словаччини. Просто мені подобається дуже тут прогулюватися зраночку, з кавою. Поки я ще тут і не переїхала в іншу квартиру, то насолоджуюся ось такими прогулянками. На годиннику 8 ранку, щоб ви розуміли, спортсменів повно у горах, багато людей за здоровий спосіб життя. Також тут з собаками гуляють і їздять на велосипедах. Ось так у нас тут гарно. Коли часто гуляю, то зустрічаю одних і тих самих людей. <laughs> Вони бігають, а я за ними спостерігаю. Я не люблю бігати, це не моє. Колись ми з Анією практикували ще у Миколаєві, бігали ввечері по нашому району. Але нас вистачило ненадовго. Як же тут класно. Я ніколи так високо не підіймалася. Перше тут. Хотілося пороздивлятися будинки, що тут розташовані. Прям у самісіньких горах.
Гуляла я майже 2 години. Вже повертаюся додому. Хочу вам показати будівлю, яку ви можете бачити з мого балкону, звідти. А так вона виглядає з іншого боку. Зараз я вставлю фоточку і покажу, як все починалося. Ось там станція залізнична. Я пам'ятаю, вперше, коли я тільки приїхала з України в Братиславу, потяг їде от з того боку, зупиняється на цій станції, потім вже крокує до головного вокзалу міста Братислави. І от я пам'ятаю, коли я тільки приїхала, все ж так, знаєте, нове розглядаєш, то я, чесно кажучи, трохи була в шоці <laughs> від побаченого. От на цьому місці, де зараз ця будівля, був виритий просто котлован. І такий поруч бардак був. І я думаю, оце да, оце така собі Європа, столиця Словаччини. При в'їзді у місто, щоб такий вигляд був. Ну, коротше, я це запам'ятала. І спочатку я ж тут не жила, а жила неподалік у гуртожитку, а потім переїхала у цей будинок і думаю, слухай, ну це ж оце перше, що я побачила, коли приїхала в Братиславу. З тих пір минуло рік і 9 місяців. І ось так тепер Виглядає ця будівля. Швидко, правда, вони її побудували. Мені до сих пір не зрозуміло, що там буде. Я так чекала, що там відкриють якийсь магазин, який буде поруч з будинком. Але вже не чекаю. <laughs> Все одно приїду, подивлюся, що ж тут буде. Так, я в магазині Lidl здала бутилки на 3 євро 15 центів. Купила мед по акції 3,49, 900 грамів. І починаюся потроху купувати смаколики для поїздки в Україну. Ось такий шоколад смачний. Вам показувала в попередньому відео. Вирішила купити побільше. Взяла з малиною і грушею. Так. І тунець по акції був. Де штрих-код? Немає у мене карти Lidl. Так. 20 євро 16 центів. Трохи вечірньої Братислави покажу вам. Цей міст називається Аполло.
Я чекаю на автобус. Відпрацювала на двох роботах, тепер їду на робочий корпоратив. Я вже майже на місці. Поки йду, хочу вам розповісти, що корпоративи організовує роботодавець. Ми, працівники, нічого за це не платимо. І корпоративи проводяться 4 рази на рік, через кожні 3 місяці. І кожного разу в іншому місці. От сьогодні буде боулінг в центрі.
Потом меня посмотришь.
Так, ну що, у нас тут гра йде вже повним ходом. Валера. Валера супер. Валера взагалі у Словаччині перший раз грає в боулінг. Я теж. Я теж. Ніколи в Україні не грала раніше. А тут вже вдруге. Ух ти! Валера молодець. Молодець. Це всі наші з роботи. Ми зайняли 4 доріжки. Наша третя. І поки лідірую я. А ні, вже не я, вже Валера. У мене було більше.
Таня. Что, Таня?
А зараз у Алли 92, у Валери 130, а у мене 123. Ти бачила?
Что?
Валера перемагає.
Ну, Валера перемагає.
Вообще в шокі.
Рады, первый раз человек в боулинге и сделал нас.
Тут у нас невеличкий перекус, бутерброди з ням-нямкою.
Да. Мы тут кушаем.
Угу. І хто що? П'є, я п'ю
Привет, привет, привет. Пивко, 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 моє, моє, моє.
Кока-колу. Це мої. Вони п'ють пиво.
Тетянка. Тетянка.
Алочка.
Таня.
Долго раскачивала.
Ось такі лапті всім дають. Трохи великуваті, але нічого. Так, будемо. А, Валера. Валера, Валера, Валера.
Так.
Давайте.
Будем пробовать.
Ага. А, ну. Так, далі. А ну-ка. Так, давайте подивимося рахунок. І так. Алла 172, Валера 198, я 183. Я на другому місці. 2 години грали у боулінг, а тепер нас чекає вечеря. Це штрудель, салат. Давайте подивимося. Овочі гриль, сир, камамбер запечений. Так, можемо? Дякую. Ось така тут смакота. Іду. Так. Це хліб, намазки. Тут у нас картопля. Рулька ось така запечена. І м'ясо. Так, Алочка, що Алочка бере?
Уже сняла. Я еще все посмотрю.
Алочка, там рулька, ти не хочеш взяти? На троїх.
Я рульку ищу. Рульку ищу.
Бери.
Валерий. А. Большой ложкой я еще никогда не брала рульку.
Ого, смакота яка. Ну що, не так вже і пізно, я повертаюся додому. Зараз 8 годин вечора, я на зупинці, чекаю автобус. Стою і думаю, навіщо я так наїлася на ніч глядя?
Ой, але то було смачно, навіть дуже. Знаєте, я сьогодні, коли їхала у боулінг, трохи відчувала себе попелюшкою. Прокинулася вранці о 4:15, пішла на одну роботу, побігала по кухні, приготувала обід, зробила заготовки на завтра, потім поїхала на другу роботу, там теж побігала, все поприбирала. І потім із попелюшки перетворилася у принцесу і поїхала на бал. Але не зовсім бал, а боулінг. Вже під'їхав мій автобус. Зустрінемося пізніше.